Ми, як депутати, голосували в бюджеті за цифру спочатку два мільйони гривень. Ну, наша фракція не голосувала, але загалом міська рада голосувала. І це дало можливість мерії оголосити тендер на будь-яку суму потім. Тому що потім вони можуть прийти, знову ж таки до міської ради і казати: ось ми тут провели робіт на сто мільйонів, а ви нам виділили всього лише два, давайте ще дев'яносто вісім. І вони так це вже робили декілька разів, там з Деволанівським узвозом, з вулиці Черняховського. І навіть я вам скажу, що це може бути нормально, тому що будь-хто, хто робив собі ремонт, розуміє, що є якісь непередбачувані розходи. Але тут вони зловживають цією можливістю, тому що як депутати ми не погоджували таку велику суму, і очевидно, що не погодили би. І для нас це було великим сюрпризом, що сто шість мільйонів гривень будуть витрачені на ремонт будівлі суду. Ця будівля – це будівля колишнього дитячого садку, який належить міській раді. Тому юридично ми маємо право витрачати на нього кошти. І ось цим вони скористалися. Очевидно, що мери багатьох міст почали ось витрачати, не розуміючи, що насправді ми не перемагаємо саме зараз, що ще довгий шлях, і що ці гроші логічно витрачати на армію, на перемогу. Але це повинна бути державна політика, щоб можливо забрати ось ці податки, які платять саме військові до місцевих бюджетів, повертати їх напряму до державного бюджету і на фінансування закупівлі цих дронів, там, снарядів і таке інше. Їх можна зрозуміти, але ми вважаємо, що під час війни це неправильні витрати. У нас в цю п'ятницю буде позачергова сесія, на якій ми ще сто мільйонів гривень е, даємо армії. І ще, і вже в нас була сесія е, на початку серпня, також позачергова, на якій ми також додавали гроші на армію. І якось поміж цього запускати такий тендер, ну я ну, просто я не розумію, що в них в голові.